Мій чоловік програв понад п'ятсот тисяч доларів за п'ять років, роблячи ставки на спорт. Запитуйте. Ви почуєте про це вперше. Після легалізації онлайн-ставок у США наступною за масштабами кризою після опіоїдів є ігрова залежність. А тепер трохи конкретики. Я не знала, що у мого чоловіка були проблеми, поки ми не заручились. І навіть тоді він запевняв, що це була одноразова помилка. Через шість місяців після одруження я нарешті відкрила для себе правду. Це не було поодиноким випадком. Це було майже щоденне явище, яке тривало багато років. Якби ви зустріли нас в реальному житті, то ніколи б не здогадались, що ця залежність вщент зруйнувала наше життя. Чи має він борги, чи програв свої заощадження і майно в азартні ігри? На жаль, все вище сказане. Він програв усі наші заощадження та активи і взяв сотні тисяч доларів у борг. Один з найбезглуздіших аспектів ігрової залежності в США – це принцип роботи нашої системи оцінки кредитоспроможності. Замість того, щоб розглядати його як ризикованого позичальника, а це, звісно, так і є, банки бачать, що він робить платежі і виплачує кредити. Насправді ж він просто позичає у Петра, щоб заплатити Павлу. Але чоловік все одно має шокуюче високий кредитний рейтинг, враховуючи всі обставини. Однак, окрім традиційних кредиторів, існують кредити до зарплати та мікропозики під триста відсотків і більше, які позичають гроші буквально будь-кому. За ними було найважче встежити. Як ви дізнались, що він займається цим? Першого разу він сам зізнався, що його азартні ігри вийшли з-під контролю. Тоді я нічогісінько не тямила в питаннях ігроманії, тож повірила, що це була просто помилка, а не закономірність. Згодом я почала підозрювати, що проблема була значно серйознішою, бо багато чого не сходилось. На кшталт, навіщо йому зараз знадобилось більше грошей? Ні, ти не казав мені про цю позику. Зрештою, все стало зрозуміло з його поведінки. Він став зомбі, на телефоні двадцять чотири на сім, безробітний, дратівливий, просто найгірша версія самого себе. Я намагалась зайти в його телефон та комп'ютер, але він змінив паролі. Це поганий знак. Зрештою, я пішла на конфронтацію з ним, однак цього разу не повірила звичайній брехні та відмовкам. Я взяла ноутбук чоловіка, почала все перебирати і зайшла в менеджер паролів у браузері. Так, я нарешті знайшла всі приховані банківські рахунки, кредити та ігрові сайти. Я завантажила його банківські транзакції, скинула їх собі, а потім переглянула усе, щоб дізнатись реальну суму.
З чого почався ваш шлюб? Чи будете ви жити разом надалі? Чудове питання. Поки невідомо. Я сподіваюся, що він залишиться на реабілітації, але я також не здивуюсь, якщо наш шлюб не переживе цього. Азартні ігри – одна з найскладніших залежностей, від якої важко позбутись, головним чином тому, що вона невидима. На відміну від наркотиків, алкоголю, харчових розладів, шопінгу, важко визначити, чи він грає в азартні ігри. Та при цьому за одну мить він може програти тисячі доларів. Чи залишимось ми разом у романтичному плані чи ні, поки що невідомо, але я думаю, що як мінімум ми розлучимось юридично, щоб я була краще захищена від його боргів. Я дуже співчуваю вашій ситуації. Вся родина мого чоловіка грає в азартні ігри, як і багато його друзів. Щоденно. Мені дуже сумно, що така нищівна для життя і фінансів річ, як азартні ігри, зараз є абсолютно легальною. Я ненавиджу казати «голосуйте розумно», тому що це, здається, не працює, але люди, голосуйте. Легалізація азартних ігор справді жахає. Я бажаю вам всього найкращого, але, будь ласка, убезпечте себе в першу чергу. Дуже дякую за ваші добрі слова. Така ж ситуація в родині мого чоловіка. До того, як ми почали зустрічатись, я й гадки не мала, що азартні ігри настільки поширені. Звичайно, я їздила у Вегас, але я й гадки не мала, що букмекери існують за межами клану Сопрано. І я навіть не уявляла, як легко можна поставити буквально на все, будь-коли двадцять чотири на сім. Найгірше те, що сім'ї ненавмисно сприяють цьому. Родичі обговорюють ставки в присутності мого чоловіка, не знаючи, що у нього серйозна проблема. Наприклад, уявіть, що дядьки та брати починають нюхати кокаїн зі столу у вітальні щосуботи та щонеділі. Цього б ніколи не сталося, принаймні у більшості сімей. Батько мого чоловіка навчив його робити ставки, коли він був маленьким, дозволяючи йому ставити п'ять доларів на ту чи іншу гру. Він грає в азартні ігри, відколи навчився говорити. Це зіпсувало йому життя. Боже, скільки мінусів і жодного плюса у вигляді виграшу. Це свідчить про те, на які гачки затягує людей дегенеративна залежність від азартних ігор. Я знаю, що столи занурюють людей у стан потоку, коли все інше відходить на другий план. І як би безглуздо це не звучало, люди можуть стати залежними від програшу. Той факт, що люди витрачають реальні гроші без шансу бодай виграти більше, просто приголомшує мене, хоча я хотів би, щоб це мене здивувало. Так, я погоджуюсь з вашою думкою про перебування в стані потоку. Наскільки я розумію, ставки на спорт занурюють гравця у майже медитативний стан. Ти настільки присутній у моменті, що виграш або програш вже не має значення, тому що ти думаєш про наступну ставку.
Так можуть минати години і дні, а потім ви прокидаєтесь і думаєте, що це було. Для мене, людини, яка не походить з сім'ї азартних гравців, одним з найбільших сюрпризів було усвідомлення того, що ви можете ставити буквально на все, що завгодно, і робити десятки ставок на одну і ту саму гру. Я думала, що йдеться лише про те, хто виграє, хто програє і з яким рахунком. Ні, можна ставити на все. Хто заб'є перше очко, який рахунок у перерві, хто веде в рахунку в перерві, скільки перехоплень у третій чверті, тощо. Така величезна кількість дрібних щохвилинних ставок дозволяє легко забути про те, що сталося, і зосередитись лише на тому, що відбувається зараз. Одне, чого я не розумію, як йому вдається виплачувати п'ятсот тисяч доларів кредитів, не маючи роботи. Я розумію, що він продовжує брати нові кредити, але він повинен щомісяця платити за всі попередні. Наприклад, у мене самого є кілька споживчих кредитів на загальну суму близько шістдесяти тисяч доларів. Щомісячний платіж за всіма ними становить близько двох тисяч, і це нормальні відсоткові ставки. Можна припустити, що йому необхідно платити десять-п'ятнадцять тисяч щомісяця, щоб погашати кредити на загальну суму п'ятсот тисяч. Звідки він бере ці гроші? Так, це саме та проблема і причина, через яку його залежність від азартних ігор виплила на поверхню у фінансовому плані – мінімальні щомісячні платежі. У найгірший період ми повинні були сплачувати тридцять шість тисяч доларів мінімальних платежів щомісяця. У моїй кар'єрі були вдалі місяці, але я ніколи навіть близько не наближалась до цієї суми. На щастя, один із членів його сім'ї та друг внесли заставу, і це дозволило нам зменшити мінімальний щомісячний платіж до двадцяти п'яти тисяч, хоча і він для нас залишається непосильним. Щодня нам дзвонять з банків, ми обоє користуємось овердрафтом по кілька разів на місяць. Це справжнє пекло, це нестерпно, і я досі не знаю, як з цим впоратись. До цього часу я заледве трималась на волосині. Чи не можете ви передати його дані на платформи онлайн-ставок і в місцеве казино, щоб він забанив себе там? Зазвичай у лайв-ставках є можливість добровільно забанити себе. Я думаю, що в онлайн-програмах повинна бути подібна можливість. Чи намагались ви дослідити це питання? Так, безумовно, це початок, але він ненадійний. Значна частина ставок, які робляться в інтернеті, є технічно нелегальними. Вони здійснюються через офшорні платформи з використанням криптовалюти, а не готівки. Тож він може добровільно відмовитись від офіційних закладів, але завжди знайдеться інший застосунок або інше казино. Тим не менш, я погоджуюсь, що це надважливий крок.
Чи грає він зараз в азартні ігри і чи звертався він за професійною допомогою для подолання залежності? І як ви обоє почуваєтесь в емоційному плані? Сподіваюсь, що ні, але, на жаль, це неможливо передбачити. Ви можете зробити ставку за нуль цілих одну десяту секунди на своєму телефоні. Слава Богу, він зараз на лікуванні. Я знаю, що у нього був рецидив щонайменше два рази з тих пір, як я виявила проблему, але насправді немає ніякого способу це перевірити. Жахливо. Це така страшна, нескінченна, виснажлива проблема, яка забирає всі сили жити. І знову ж таки, оскільки це невидима залежність, більшість наших друзів та родичів не знають про неї, тому немає такої підтримки з боку суспільства, яку можна побачити навколо дружини, чий чоловік очевидний алкоголік. Люди думають, що з нами все гаразд, що, можливо, ми втомились, але насправді ми просто розчавлені. Чому ти його не покинула? Це питання я ставила собі тисячу разів. Коротка відповідь – я не знаю. Довга відповідь – я знаю, ким він був до того, як почав грати, і знаю, що він знову може стати такою людиною, якщо вилікується від азартних ігор. Крім того, я тісно спілкуюсь з його сім'єю. Його брати і сестри тепер як мої брати і сестри, його племінники і племінниці, мої хрещеники і хрещениці. Я б їх теж втратила. Вони б зрозуміли, але все вже не буде так, як раніше. Побачимо. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А яка ваша думка про азартні ігри? Напишіть в коментарях.